Мокрота везде. Поїдемо в місто, з'їздимо трохи. А, іриси розпустились, встигли тільки покосити снаружи. Всередині ніяк, вже в неділю буде погода. Таня, та їдемо. Погода. Капець, мокрота. Їздив на роботу, забрав трудову. Хлопці подарунок дали. Зараз розпакуємо, покажемо. Розпаковочка того, що їздив сьогодні на роботу, забрав трудову. Хлопці подарували такі на пам'ять мені подарунок. Набор інструментів. Фірма Інтертол. Классный, шикарный набор инструментов. И тут накидные и гаечные ключики, и баллонный ключик, который я так мечтал купить, но не хватало коштів, вечно их не хватает. Так, и вот такие ще наборчик. Ну, я
Задоволений.
Задоволений. Дякую хлопцям за такий подарунок.
Щастя повні.
Щастя повні штани. Да, вот такі головочки всякі разные. Ну, я вже такі бачив десь. Ну, я так пам'ятаю, в кого я бачив.
Такого нема вже.
Діма, ти, наверное, всім. Це була твоя ідея. Дякую тобі.
Всім дякую.
Ну, ідея твоя, я знаю, що твоя. А всім дякую за такий набор. Боже, я ж тепер моя машина буде лялькою. Ремонт телефонів. Щось відказав, несу в ремонт. Так, відремонтували. Шлейф поміняли, все працює. Так, заходив за телефоном, мимо проходя, ще докупив такі речі до столу, додому. Ну і на дачу, і тут. <clears throat> Крупа вівсяна, не було. Крупа не швидкого приготування, а сама крупа. То я взяв. Так, заморожена квасоля, горошек. Ми вже брали його. Ага, він класний. Зелений, м'ягенький. Так, білокочанна молода капуста.
Хумус. Танюшки хумус, так. Ну і фрукти взяли. Апельсини і перший раз взяли попробувати абрикоси. Абрикоси свіжі. А курага до чаю ми взяли. Ну, льон на кашу. И семечки тыквенные, цинк для желудка, организма в целом. Да, желудочно-кишечного тракта. Как-то так. Так, зайдем в справах. Ага.
Ще й дві плюс штуки. Та вообще все безкоштовно. Ну, це, по-моєму, нормально, я не знаю. Я купляла, я в Аврорі купляла.
Не толсте дуже?
А ні, от ще є ці. Я не знаю. А ці коштують
А це 30. Виходимо. Ну, на день защити
захисту дітей.
захисту дітей, це було
В якому це? В 81-му році?
81 рік було.
Ні, 80-й.
Ні-ні-ні, 81.
81-му. А, ну да, ми вже не в 81-му.
І повіз я свою дівчину, тоді Тетяна в школі вчилась, дитину в зоопарк к німцям.
Поїхали. Дитину ще. Це ми служили в Германії. Мої батьки служили в Германії, а Саша молодий лейтенант приїхав.
Ага, ага.
Служив там, да. Угу, познайомилися. І на побачення поїхали в зоопарк, походили, вирішили зайти в ресторан, поїсти морозиво.
Ну там кафешка яка.
А мій кавалер взяв мало грошей, сидить в ресторані і каже, ну кафешка, ресторан, не знаю. Каже, а нам хватить грошей.
<laughs> Капець.
Ага. Нічого, нам хватило. Ми одне морозиво взяли, нам хватило.
Лізали по чергі, да?
Ні, два було, ну вже зовсім.
А, два було. Я вже не пам'ятаю.
Така смішна історія була.
Слухай, треба з'їздити туди.
Угу. Ми їдемо, ми скоро поїдемо туди.
Зараз поїдемо в Польщу, треба заглянути в гарнізон.
Угу.
Ну класно подивитися, так?
Ну да.
Так, налазились, ідемо додому. Буде. Так, будемо обідати. Що будемо обідати? А щось придумаємо.
Зараз прийдемо, придумаємо.
Да, прийдемо, придумаємо.
На лісапетний батальйон не хочеш піти? Приїхав до нас.
Що?
6 червня.
Боже, хто їх ще дивиться?
Жаба. Ні, ну, раз вони їздять
Новий магазинчик відкрився.
з Європи.
В європейський.
Енд секі.
<laughs> Кав'ярня маленька.
О, кав'ярня славна.
Славна.
Добре, смачна кава.
Ага, написано "Пора кави".
О, да, погода жах.
Мабуть, буде дощ.
Знову буде дощ.
А тут він проривається. Зелене горить. Йдемо. Ага. Тут добавки і що, і що?
Не впади. Оператор, не впади.
Оператор не впаде.
Може, вже на дачу розпускати?
Да.
Які півники, покажи, гарні. Во дворі ростуть.
Це півники чи що? Це що, Танюшка, півники?
Це півники, квітки називають.
А, піони розпустились біля дому. І дощ пішов. Ага. Доганяю. Гарно. Тут раніше, ніж на дачі, розпускаються. Ага. Розочки такі. Перейшли додому з міста, пообідали. Думали, поїдемо. Ні, дощ іде, мокро. Мабуть, перенесемо на завтра. Хожу, нема чим зайнятись.
Саша ходить, нема чим зайнятися.
Думаю, підійду до тебе, подивлюсь, що ти робиш.
Я прасую.
Да. А я зараз зроблю фрукти. Будемо кушати, а потім будемо пити чай. Дощ йде. Печалька. Тоже скучає. Зараз що зробиш? Поки закрили, мама працює, то. Фільм смотрим.